Доброго дня, мене звати Андрій Шепель, я тімлід у відділі бренд і контент, і сьогодні я розповім про 4 інсайти і дам одну секретну пораду стосовно того, яким повинен бути SMM і комунікація під час війни. Отже, розпочнемо. Перший інсайт – це про те, що SMM остаточно перетворився з гонитви за красою передусім у комунікацію. Про що тут мова? Зараз надважливе питання і задача кожного допису – це інформативність. Тобто вам потрібно зробити так, щоб людина якомога швидше розуміла, про що йдеться у тому чи іншому дописі, з яким ви комунікуєте. Є ще один такий додатковий інсайт до цього, це те, що паттерн споживання контенту, особливо в Інстаграмі, він змінився. Зараз дизайну можна не боятися, і люди навчилися робити репости. Саме тому інфографіки і зараз і витісняють публікації для натхнення. Ви всі бачили інфографіки про те, що не так з Юрієм Дудьом. Ось це про цю історію. Інформативність, одразу зрозуміло про що, люди це репостять і це працює. Ще один інсайт – це про те, хто зараз король контенту. Король контенту – ситуатив. Саме тому ми додали приклад нашого клієнту Multiplex. Ви всі знаєте, що зараз всі полюбляють і часто роблять різні петиції. От і Multiplex запустив петицію, щоб перенести за допомогою магії доктора Стренджа нас у всесвіт, де немає русні, або запустити Халком по Кримському мосту. Ситуативи потрібно відпрацьовувати. Ситуатив буває як запланований, тобто який можна знайти у календарі, це День молоді, День прапору, інші свята. І по-справжньому ситуативний ситуатив – це будь-яка бавовна, яка гріє душу. Це приклади ситуативів, які ви могли бачити. Наш ситуатив на День молоді, наша історія про День державності, і ви бачили голосування у Дії, і, власне, от ми проілюстрували це голосування, тобто розмістили герб України на щиті пам'ятки архітектури. Цей ситуатив бачили, мабуть, всі. Ми охопили одним дописом Twitter, весь Twitter, і до нашого флешмобу доєдналися майже всі бренди, політики і, в принципі, 90% аудиторії Твіттеру було охоплено таким дописом. Ще один інсайт – це час змін. От зараз, коли вся країна об'єднана, можна прислухатися до тих порад, які ви точно чули, про людяну комунікацію у соціальних мережах із людьми. От зараз, якщо ви помилилися, ви можете чесно сказати, що ми помилилися, і люди вас зрозуміють. Якщо ви будете менше використовувати канцеляризми або взагалі від цієї роботизованої мови відмовитись, то Це буде круто, бо зараз всі спілкуються і всі об'єднані. Тому використовуйте це, ви зараз можете повністю розвернутися, почати з чистого аркушу і спілкуватися з людьми так, як спілкуються люди у соціальних мережах. Тут є приклад Київстару, це просто повний респект. Наступний інсайт – це те, що зараз з'явився попит на маленькі радощі. Тобто, якщо ви бачите новину або інфопривід, який має гумористичне забарвлення, використовуйте його. Люди відволікаються завдяки такому контенту, тому його варто використовувати, це на часі. Але є одна маленька порада, будь ласка, перевіряйте новини у той день, коли ви починаєте публікацію гумористичного контенту, бо буває таке, що саме у цей день гумористичний контент зовсім не на часі. Висновки. Красиво ви зробите потім, а зараз допомагайте швидше розуміти, про що ваш допис. Будь-якими взагалі адекватними способами. Зараз порядок денний всієї країни єдиний, тому ситуатив зараз – це король контенту. Відпрацьовуйте ситуативи. Зараз той самий час, коли ви можете змінитися і почати спілкуватися так, як всі спілкуються у соціальних мережах. Тобто без канцеляризмів, без якихось модних tone of voice. Помилилися, сказали про те, що помилилися. Щось змінили, чесно сказали, що змінили, чому змінили. І одна секретна порада. Якщо у вас в команді не було модератора, який спілкується у коментарях і у Директі, візьміть таку людину у команду. Комунікація під час війни з клієнтами надважлива. Зараз потрібно це зробити. У мене все. Дуже дякую за увагу. Слава Україні, слава нації. Далі ви все знаєте. Бережіть себе. На все добре. До побачення.